Мотузяне диво Людмили Люненко. Ляльки, янголи, звірі, птахи, композиції з казковими та українськими персонажами. І все це зі звичайного лляного шпагату, який є універсальним пакувальним матеріалом. Авторка робіт всього 4 місяці працює в техніці плетіння лляними мотузками, але вже встигла створити понад 100 декоративних робіт. Однією з перших мотузяне диво побачила Ольга Склярук.
Людмила Люненко тільки почала творити та вже має першу персональну виставку. Вона ще невідома широкому загалу, утім її бажання зробити щось особливе вже оцінили досвідчені колеги.
Я в Кировограде таких мастеров не встречала. В интернете где-то что-то встречается, как-то кто-то может найти. В Кировограде таких мастеров не было. То, что делает Людмила, редко встречается даже на международных фестивалях, поэтому ее надо показать.
Бажання створити новорічні подарунки власними руками переросло у захоплення, розповідає майстриня. Перші її роботи – ось такі підкови. Людмилу настільки привабила робота з мотузками, що витвори з'являлись один за одним.
И я начала работать и вот смотреть в интернете сначала, но все равно даже я в интернете беру только мысль свою или что-то, форму какую-то, но делаю по-своему. Вот. Ну, вот так оно пошло, вы знаете, мне даже начало, работы стали, я их делаю, а у меня уже вперед мысль, что я еще сделаю, все больше, больше и больше.
Такі вироби не тільки прикрасять інтер'єр, а й служитимуть оберегами, каже рукодільниця, адже цілющі властивості льону відомі здавна.
С ними можно разговаривать, когда человеку плохо. Даже тот человек, который я подарила или он ее приобрел, он может с ней разговаривать. Когда человеку плохо или что-то болит, он может брать ее в руки, и она будет его оберегать и будет снимать все симптомы. Я заряжаю на позитив, на здоровье, на радость, на удачу.
Лляний шпагат – міцна та екологічно чиста мотузка. Він податливий для роботи, стійкий до вологи, сонячних променів та перепаду температур. Тому роботи не втрачатимуть форми і зберігатимуться довго.
Вот это вот сделано из теннисного мячика, а вот это фужер, одноразовый фужер для шампанского. Идут вот такая кукла, например. Там пластиковая бутылка. Ну, а остальное вот старые куклы, которые даже бывают и без ног. Но мы им делаем новую жизнь, и вот получается такая красота.
Майстриня обіцяє поповнювати експозицію новими експонатами. Наразі планує зробити щось цікаве для чоловіків. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.